Друзі, всім привіт! Зібрались сьогодні нарешті такою чесною компанією. Будемо сьогодні копати по спеці. Є перспективні місця, на жаль, ще не зорані, але ми будемо шукати. Ходжу, вже всі порозбрідались. Нарешті в мене є більш-менш нормальний сигнал. Випадає кругляк, я думаю, що це совєти. Так і є. Це три копійки сімдесят першого року, якщо я не помиляюсь. Можливо, вам видно краще. Ось такий кругляк. Перша знахідка. Шукаємо далі. Так, друзі, поки я тут три копійки совєтів знайшов, подивіться, що камрад викопав. Це частина величезного енколпіона. На жаль, трактором зломана.
І я плачу.
<laughs> І ми всі плачемо. Потім ще ось конина і частинка фібули. Ось так от. Таке. Щоб ви розуміли, ось по таким хащам лазимо. <laughs> Так що знахідки всі даються дуже нелегко. З такої глибини з'явилася знахідка. Розпаковую прямо з вами. І це в нас просто, мабуть, якесь кільце. Але точно їхнє, а може якесь і ремінне закінчення. Зараз поближче глянемо. Можливо, навіть якась і пряжка. Якщо знаєте, що це, підказуйте. Можливо, якесь вісочне, хоча не факт. Можливо, від якоїсь прикраси. Буду вдячний за коментарі. Так, друзі, ходимо з камрадом ще. Повторно вибиваємо ділянку. Там, де є чим зайнятися, що ходить. І була в мене ось така знахідка. Ніж Ч К чи К Р. І я його ще й влупив лопатою. Але шукаємо далі.
Так, друзі, в камрада чергові знахідки. Ось такі леза від топора. Я вважаю, що це ка ер. А ви пишіть свою думку в коментарях. І ось такий хрестик. Це однозначно ка ер. Чудовий. Цілесенький. Вцілів до нашого часу. Можу камрада тільки привітати. Ось що таке блондинка на полі. Фу, друзі, спека неймовірна. Трішки відійшли від того місця. Знову бачимо кераміку. Майже допили всю воду. Ну дуже тяжко. Але є знахідка. Там викопав кілечко. І буквально в двох метрах ось викопую ось таку бронзову річ. І мені здається, що це якась частина браслета. Можливо, я помиляюся, але ось тут тонше, а тут товще. Скоріш за все, що так і є. Ну, а ви пишіть в коментарях, чи згодні зі мною. А я продовжую шукати далі. Камради десь в тій стороні копають, начебто теж є знахідки. Друзі, є знахідка. Трішки розповзлись ще по полю. Був сигнальчик, дивимось разом. І ви подивіться, яка печалька. Це ось від хрестика залишки. На жаль, не цілий. Був би просто чудовий хрестик. Але, на жаль, на жаль, знахідка не ціла. Печалька. Сидить собі метелик. Павиче око. Ми його не будемо чіпати, сховався, мабуть, від спеки. Так, друзі, все, завершили. Дуже спекотно, тому вирішили завершити коп та поїхати десь покупатись.
Дай кофту, я замерз.
Ну і фіналочка по знахідкам. Так, друзі, і по завершенню це моя хабарниця. Ось два таких кільця. Ось є бубенчик я знайшов і ось такий навершие хрестика.
Ну, я свої не достав з металолому, зараз би прозріли, що я так Масло сними.
Ну, а все інше ви бачили. Це ось камрада Варфоломея, це <laughs> фібла.
Пальцями не тицькай там.
І ось він каже, що це цикада. А ви підкажіть, чи це сережка цикада, чи це просто сережка.
Так що ось такі в нього знахідки. Він сьогодні казав, що Деусів Simplex зробить. Ну.
Да я просто раздал свои находки им для фотосессии. Сейчас назад быстренько соберите все назад.
<laughs> Так, і ось знахідки Роми з Деусом, як бачите, тут просто печалька. Такий енколпіон був знайдений, точніше частинка від енколпіона. Але ось заліковий хрестик, конина, пряжки. Так ось сьогодні покопали в, так...
Обломки, какашки, все є.
<laughs> в таку спеку, трохи побомбили та будемо їхати.